Добрий день. Цікаво?
Так, цікаво, а що це буде?
Я пишу промпт для генерації зображення.
А що таке промпт?
Це технічне завдання для штучного інтелекту. Знаєте, що це таке? Штучний інтелект – це галузь комп'ютерних наук, яка створює системи, що можуть вчитися та змінюватися після запуску, оцінювати отримані від користувача вхідні дані і вже на їх основі робити висновок, як найкраще виконати поставлене завдання, написати текст, дати пораду, створити зображення. Це включає навчання, логіку, розпізнавання образів, ухвалення рішень і мовну обробку. Штучний інтелект – не новий винахід. Люди мріяли створити машини, які можуть думати ще тисячі років тому. Але якщо говорити про реальні дослідження, то історія ШІ почалася у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. А вже у дві тисячі п'ятнадцятому році американська компанія OpenAI, одна із найвідоміших організацій у сфері штучного інтелекту, розробила чат джі пі ті. А з дві тисячі двадцять третього року його просунутою версією джі пі ті чотири може користуватися кожен бажаючий.
Штучний інтелект – що це і як це працює?
Якщо максимально точно розшифрувати ці літери ШІ, то це величезна галузь інформатики, яка займається створенням алгоритмів, що імітують процеси мислення людини, навчання, адаптація, прогнозування та прийняття рішень. Три ключові складові ШІ – це вхідні дані, тобто дані, які надаються моделі або системі ШІ. ШІ потребує багато даних – тексти, зображення, числа, навіть сенсорні показники. Алгоритми – це послідовності дій, набори правил і обчислень, за допомогою яких комп'ютер навчається розв'язувати задачі, знаходити закономірності або приймати рішення на основі даних. І обчислювальний ресурс – потужна віртуальна або локальна машина, тобто комп'ютер, яка використовується для виконання поставлених перед ШІ задач. Давайте на прикладах. Як працює механізм текстової генерації? Він не знає відповіді, він просто прогнозує, яке слово наймовірніше стоїть після попереднього. Для цього він обробляє шалену кількість інформації. Як ШІ створює картинки? Він не малює, він просто комбінує пікселі на основі ймовірностей, обробляючи мільйони зображень.
Отже, ШІ – це технологія, яка дозволяє комп'ютерам навчатися, думати і приймати рішення самостійно. Він не просто виконує команди як звичайний комп'ютер, а вчиться на досвіді як людина. Чим більше даних отримує ШІ, тим він стає розумнішим. У школі штучний інтелект може стати чудовим помічником для вчителів і учнів. Давайте подивимось предметно, де його можна застосувати. Припустимо, нам потрібна допомога у написанні твору чи реферату. До кого ми звертаємось? Так, звичайно, до чат джі пі ті. Або, підкажу для тих, хто не знає, є ще Claude. Якщо ви хочете висловити свої думки у віршах або написати, наприклад, поетичний сценарій до свята, то вам до Verse by Verse. Картинки генеруємо в Lexica Art або в DALL-E, а оживити їх можна в AnimeGen. Ну, а якщо ви хочете відразу відео, тоді Runway M L. А для анімації Animate Diff. І давайте додамо ще трохи музики. Це в Soundraw. Вчителі та учні можуть використовувати ШІ, щоб зробити навчання цікавішим, легшим і ефективнішим.
Це означає, що більше не треба робити домашку?
Ну, штучний інтелект повинен бути помічником у навчанні, а не способом просто її списати. Наприклад, учень не може розв'язати задачу і просить ШІ допомоги. Як краще сформулювати питання? Є варіанти. Розв'яжи цю задачу за мене, або поясни кроки розв'язування, щоб я зрозумів. Звичайно, для недоброчесного учня простішим буде перший варіант, але правильним і корисним буде другий. Адже ШІ – це не калькулятор для списування, але інструмент для розвитку. Якщо його правильно використовувати, вчитися буде швидше, цікавіше та ефективніше. Але ШІ можна використовувати не тільки для навчання, розваг та досліджень. Застосовувати гарні винаходи зі злою чи корисливою метою, на жаль, це не дивина. Давайте розберемося, як це працює в цифрову епоху.
Як ШІ використовується в інформаційній війні?
Війни можуть вестися не лише зброєю. Буває так, що головним полем бою стає інформаційний простір. Інформаційна війна – це боротьба не за територію, а за уми людей. Якщо змусити людей повірити в брехню, вони самі починають діяти в потрібний спосіб. Інформаційна війна така ж небезпечна, як і справжня, адже змушує приймати рішення на основі маніпуляції емоціями та неправдивих фактів. Як це відбувається і до чого, власне, тут штучний інтелект? Що, якби я вам сказав, що половина новин в нашій стрічці – це маніпуляція?
А що, якби я показав відео, де президент оголошує капітуляцію?
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Наказую усім військовим негайно покинути Авдіївський напрямок та передислокуватися до Орлівки, поки ще є час.
Фейк – це неправдива інформація, яка виглядає як справжня, але насправді є вигаданою або спотвореною. Колись фейки писали люди, тепер це робить штучний інтелект. ШІ може писати статті, які виглядають так само, як справжні новини. Наприклад, програми, схожі на чат джі пі ті, можуть за лічені секунди створити текст з потрібним вмістом. У фейковій новині можуть бути вигадані цитати відомих людей, спотворені факти або названі події, які ніколи не відбувалися. Наприклад, я прямо зараз можу попросити чат джі пі ті вигадати історію про аварію на атомній станції, щоб посіяти паніку серед населення, яке біля неї проживає. Далі я розміщаю це повідомлення у соцмережі, його читають люди, починають хвилюватись і поширювати мій фейк. ШІ може згенерувати текст на будь-яку тему і підкріпити його картинками зустрічі, якої, наприклад, ніколи не було. Але то рідкість. Частіше нам просто трапляються згенеровані фото з бійцями зе ес у і підписом «Ніхто мені не дякує». Ми віримо, що українці такі невдячні, і ставимо лайк на прохання автора публікації, а він тим часом просто розкручує свій аккаунт за допомогою згенерованого ШІ фото. Цим, до речі, дуже часто користуються ворожі спецслужби.
Ого, ШІ вміє створювати е, картинки та тексти, а відео?
Так, тепер уявіть, що можна підробити не лише тексти, але й обличчя, голоси. Ось перед вами відео, ніби реальне, насправді це штучно створене обличчя. І це і є діпфейк. Діпфейки – це штучно створені або змінені відео, зображення чи аудіозаписи, де обличчя або рухи людей згенеровані за допомогою штучного інтелекту. Діпфейки можуть виглядати дуже реалістично, тому їх використовують не тільки для розваг, але й для маніпуляцій. Ось на відео Тарас Шевченко читає вірш «Отак подивишся здаля», якого він ніколи не писав. Цей вірш, до речі, поширювали цілком освічені люди. А тим часом справжнього автора у березні дві тисячі двадцять другого року затримали ес бе у за звинувачення у державній зраді. А ось політик виголошує промову, якої він насправді ніколи не казав.
Як створюють дипфейки?
Для того, щоб створити справжній діпфейк, тобто накласти обличчя однієї людини поверх відео або фото іншої, спочатку треба зібрати дані. ШІ вчиться на дуже великій кількості зображень і відео людини. Чим більше фото та відео, тим реалістичніший результат. Потім аналіз та обробка обличчя. Спеціальна програма аналізує риси обличчя, очі, рот, рухи голови та навчається відтворювати їх. Крок третій – заміна обличчя. ШІ підставляє нове обличчя або змінює риси обличчя на відео. Існують і простіші способи, коли ми беремо відео з реальною людиною, а за допомогою ШІ змінюємо міміку її обличчя і змушуємо говорити речі, які ця людина ніколи не казала. А щоб голос людини у діпфейку був схожий на справжній, використовують синтезатори голосу. Вони копіюють манеру мови та інтонації реальної людини. Де можна зустріти діпфейки? У кіно їх використовують для омолодження чи зістарювання акторів, щоб не заміняти їх на дублерів. В соцмережах для створення жартівливих відео, наприклад, коли твоє обличчя представлене у фільмі. Але є і небезпечні випадки використання. Це вже відомі нам фейкові новини, де політика або знакову людину змушують говорити речі, які вони не казали. А також це можуть бути репутаційні атаки. Дипфейки використовуються для шантажу чи дискредитації людей.
Як розпізнати дипфейк?
В першу чергу невідповідність губ і голосу. Штучний інтелект часто помиляється в синхронізації звуку та руху губ. Також дивні моргання. У багатьох діпфейках люди або не моргають, або роблять це дуже неприродньо. Також проблеми зі світлом. Освітлення може виглядати нереалістично або змінюватися в різних частинах обличчя. Розмиті краї обличчя. Якщо відео не дуже якісне, можуть бути помітні дивні переходи або розмиття. І перевірка через інструменти. Є спеціальні сайти і програми, які допомагають викрити діпфейки. Всім відомий термін ботоферма. Відразу уява малює купу народу за потужними комп'ютерами, але виглядає зараз це дещо інакше. Бот – це програма, яка автоматично забезпечує певні дії в соцмережах. Боти коментують, ставлять лайки, поширюють дописи чи ведуть розмови як людина. Штучний інтелект робить ботів розумнішими, тому їх стає важче відрізнити від реальних користувачів.
Деякі боти можуть навіть вести складні діалоги та переконувати людей у певних ідеях. Ботів використовують у масовому поширенні інформації, наприклад, спам, фейки, пропаганда. Боти можуть поширювати фейкові новини, розкручувати лайки або створювати відомість підтримки певних ідей. Вони масово пишуть однакові коментарі, щоб зробити якусь новину популярною.
Як розпізнати ботів у соцмережах?
Наприклад, дивне ім'я або фото. ШІ може створювати фейкові обличчя, але іноді вони виглядають неприродньо. Е, мало друзів або підписників. Боти попередньо підписані на схожі акаунти. Підозріла активність. Якщо акаунт тільки репостить або пише однакові коментарі, це може бути бот. Швидкість відповіді. Якщо хтось відповідає миттєво і завжди в такому стилі, це може бути ШІ. Емоційні або провокаційні коментарі. Боти часто пишуть агресивні або дуже емоційні повідомлення, щоб викликати нашу реакцію.
Як захиститися від інформаційних атак?
В першу чергу читайте новини із різних джерел, не покладайтеся тільки на соцмережі. Фільтруйте інформацію, не сприймайте на віру все, що бачите у стрічці. Відключайте персоналізовану рекламу в налаштуваннях Google, Facebook чи Instagram. І думайте критично, якщо інформація викликає у вас дуже сильні емоції, її варто перевірити. Інформаційна війна йде просто зараз, і кожен із нас бере в ній участь. Але якщо ви знаєте, як використовують ШІ для маніпуляцій, то зможете захистити себе і своїх близьких. А зараз давайте краще зосередимося на корисних функціях штучного інтелекту. Пам'ятаєте картинку, яку я генерував, коли ми тільки познайомились? Підходьте. Давайте спробуємо її анімувати і додати музику за допомогою ШІ.